Людей немає. На кожного хорошого кандидата п'ять хорош... зараз десять-п'ятнадцять пропозицій на кандидата зараз є. Хороших, да? У нас є такі вакансії, на які людина протягом дня може отримати декілька оферів, уже оферів з зарплатою, будь ласка, от іди до нас працювати.
Угу.
Це рідкі спеціальності. Да? Та менеджери з продажів, вони протягом тижня отримують два-три офери, якщо це хороший менеджер з продажів. Да? Відповідно, що це, про що це нам говорить? По-перше, хто швидший, той молодець, у того є шанс захопити кандидата.
Угу.
По-друге, використовувати різні канали пошуку, креативити, придумувати, роби, робити таргетовані реклами, танцювати в Тіктокі.
Танцювати в Тіктокі?
Зараз просто хвиля Тікток-контенту по, по вакансіям, тому що люди розуміють, що нічого не працює.
А, да?
Да.
Я в шутку сказала.
Серйозно, ми їх прям збираємо і постимо, там у нас є група, збираємо ці вакансії, там.